Бюлетень
Прошу, а ну, хлопці, давайте, зміщайтеся ще п'ять метрів. Ви ж перекриваєте доступ. Ви, ви заважаєте, виходьте, виходьте звідси. Я думаю, що ти ще не маєш ні паспорта, ні посвідчення редакційного, а стоїш тут. Давай, йди геть. Не тикай мені. Вон там п'ятнадцять шістнадцять. Ви заважаєте, виходьте, виходьте звідси. Давай, йди геть. Давай, йди геть.
До лічильної комісії ми, як журналісти, зверталися, аби нас допустили до підрахунку голосів. Нас не допустили. Чому? Адже ми, в принципі, маємо право бути задіяними.
Дивіться, на лічильній комісії також ви були свідками. Обидва претенденти запропонували додаткових спостерігачів. Ми поставили на голосування, і конференція пішла на зустріч. І я переконаний, що в присутності спостерігачів, це при тому, що сама лічильна комісія представляє різні факультети і навчальні підрозділи, я думаю, що тут абсолютно об'єктивно був процес підрахунку голосів. Ви бачите, обидва претенденти не висловили жодних зауважень до порядку. Вони були присутніми фактично так само, як і спостерігачі при підрахунку голосів.
Я просто питаю вас як юриста, знаю, ви юрист.
Так, прошу.
Мене от цікаво, чи ми мали
Чи ми мали право?
Я скажу вам, ви бачили, що було десять камер у цьому, і я думаю, що е, має бути така ситуація при підрахунку голосів, при забезпеченні об'єктивних механізмів, щоб люди, які підраховували, вони і так підраховували, ви бачили, хвилин сорок.
взагалі право?
Якби на них були направлені камери, вони б рахували, я думаю, дві години. Але е, я переконаний, що від цього ні у вас, ні у кого в області і в університеті, ви бачили очі людей, немає сумнівів, хто переможець.
Ще таке питання, також забороняли фотографувати близька сам процес голосування.
Сам процес голосування.
Ну, навіть на президентських виборах такого немає. <laughs>
Урну не
Прошу.
Дозволяється.
можна було зняти оператора.
Е, ну,
Не можна було ні заходити на
Сказали, за
е,
сцену, ні підходити.
п'ятнадцятий ряд піти.
Хоча е, сцени знімав оператор якийсь, знімав. Інших операторів на сцену не
дивіться.
Просили відійти.
запускали. Чому така дискримінація?
Чому? Не було ніякої дискримінації. Я, я не знав, чиї камери, але мені здавалося, що ми були в оточенні камер. У, я говорю, десять або дванадцять камер було в залі із самих різних цих. А коли людина е, вкидає бюлетень, е, то ну, вона десь, я не думаю, що це проблема при сучасній техніці, якщо ви на, на відстані п'яти метрів, що це є проблема для того, щоб
Так нас не підпускали вообще,
Не
зафіксувати цього.
нас не підпускали, даже на п'ять.
підпускали, розумієте? Ні фотографів не підпускали, ні операторів.
Ну, я, ви ж були в залі.
Ми ж були в залі.
На самому верху.
Ну, і, і
Особисто я взагалі нічого не не знаю, як там на рахунок оператора.
я мушу відкланятися.
Ні, ну я просто питаю, для розумію.
Я дякую. Так, ще запитання.